Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist, і ми раді сповістити вам, що в нас стартує чергова серія розіграшів за місяць травень. Нагадаю, що на протязі всього дві тисячі двадцять п'ятого року кожного місяця будемо щось розігрувати та дарувати вам. В місяці травні це буде аж три подарунки. Перший – дриль-шуруповерт акумуляторний безщітковий з лінійки Vorhut Pro разом з батареєю та зарядною станцією, яка підходить до всієї лінійки нашого акумуляторного інструменту. Другий подарунок – це ось такий набір викруток від торгової марки Berg на п'ять одиниць. Та третій подарунок ми розіграємо серед тих людей, які будуть дивитися нас в прямому ефірі тринадцятого червня на нашому YouTube-каналі. Це ось такий портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut. Щоб взяти участь, як мінімум у вас є можливість виграти два подарунки, які буде онлайн та офлайн. Ви можете підписатися на наш YouTube канал, залишити будь-який коментар, але бажано, чому саме ви маєте перемогти в нашому розіграші. Та поставити вподобайку. Також обов'язково натисніть дзвіночок для того, щоб отримати сповіщення та не пропустити свій шанс. А зараз давайте більш детально послухаємо про наші подарунки на місяць травень. Набір викруток торгової марки Berg. Цей набір дозволяє виконувати дуже широкий спектр робіт. Стержні викруток виготовлені з високоякісної сталі, легованої хромом та ванадієм. Жала загартовані та намагнічені, що полегшує роботу з інструментами. Викрутки торгової марки Berg мають зручні ергономічні двокомпонентні ручки. Цей набір використовується для викручування та закручування гвинтів, шурупів та інших деталей зі шлицом типу ес ель та пі ейч. Тобто, завдяки класичній формі та традиційним матеріалам, набір викруток торгової марки Berg зручний та надійний в роботі. Переходимо до другого онлайн-призу. Саме портативних зарядних пристроїв від торгової марки Vorhut. Застосування якісних літій-полімерних батарей в павербанках торгової марки Vorhut стало запорукою продуктивного функціонування. Панель строїв пристрою використовуються вхідні та вихідні порти, такі як Microsoft ю ес бі, ю ес бі Type-C та ю ес бі. Таке поєднання дозволить одночасно заряджати смартфони і планшети, а також зручно заповнювати витрачений заряд самого портативного девайсу. Заряд батареї відображається на дисплеї у відсотках. В пристроях вбудовані технології, такі як Quick Charge та Power Delivery двадцять два з половиною вата, яка використовує спеціальні алгоритми для оцінки поточного енергоспоживання пристрою і заряджає до чотирьох разів швидше за звичайну зарядку.
А тепер головний подарунок – високотехнологічний шуруповерт професійного рівня з передовим безщітковим двигуном. Високий крутний момент п'ятдесят ньютонометрів, надійність конструкції та відмінна ергономіка дозволяють практично виконувати будь-яку роботу зі сверління дерева, металу та завинчення кріпленням до дванадцяти міліметрів. Застосування для сверління отворів у різних матеріалах, закручування, відкручування різьбових з'єднань, перемішування ел ка ем при встановленні відповідних насадок. Безщітковий двигун має ряд переваг перед звичайними щітковими двигунами. Високий крутний момент, низьке енергоспоживання, високий ступень захисту двигуна та підвищення надійність за рахунок відсутності іскор, тертя і контактуючих деталей. Швидкозажимний одномуфтовий металевий патрон для максимальної легкості та швидкості заміни оснастки. Поліпшена ергономіка та гумове руків'я забезпечують зручність у роботі та контроль над інструментом. Живлення шуруповерта забезпечують акумулятори літій-іонні, що надають батареї ряд переваг. Відсутність пам'яті заряду, що дозволяє заряджати акумулятор в будь-який час, максимальна потужність навіть за низького показника заряду та підвищений ресурс використання до вісімсот плюс циклів заряд-розряд акумулятора. Акумулятори мають додатково до всіх чотири ряди захисту від перезаряджання, перерозряджання, перегріву та від короткого замикання. Повний заряд акумулятора відбувається до шістдесяти хвилин, а крутний момент шуруповерта становить п'ятдесят ньютонометрів. Ось такий у нас вийшов огляд на наші подарунки, які ми будемо дарувати за місяць травень. Обов'язково беріть участь, підписуйтесь, коментуйте. За декілька днів до розіграшу ми додамо список учасників, які будуть боротися за головний приз, тому ви зможете заздалегідь зайти, перевірити. Якщо по якимось незрозумілим причинам вас там не буде, напишіть нам і ми вас додамо. А також ми будемо розігрувати портативний зарядний пристрій онлайн в прямому ефірі, тому не пропустіть, обов'язково дивіться. Задамо питання по одному з продуктів, які були в цьому ролику. Якщо ви перші відповідаєте на наше питання, ви отримуєте цей портативний зарядний пристрій. Я думаю, все просто, але якщо у вас залишились питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, нехай щастить!